Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. У жовтні світова спільнота відзначає Міжнародний день музики. Як говорив маестро у відомому кінофільмі, в бій ідуть лише старі, все прийдешнє, а музика вічна. Яку музику слухають полтавці? Запитаємо у народа, а за найцікавіші відповіді будемо вручати обереги нашої програми «Ляльки-мотанки» від пані Наталочки Свиридюк. Вони такі гарні, за них варто боротися. Ви любите слухати музику?
<laughs> Нет.
А чого?
Любим.
А яку ви любите пісню?
Не, не песню, классическую.
А який ваш улюблений композитор?
Улюбленный? Бетховен.
Какая музыка тебе нравится?
Я знаю, Амсалёмы мне нравится.
Какое?
Амсалёмы.
А що це?
Це пісня така.
Да. А ти можеш її заспівати?
Я не вмію.
Не вмієш. Ну добре. Гойдайся, не будемо тобі заважати. Дитинка серйозна. Доброго дня, рідна Лтава. Скажіть, будь ласка, яку ви любите музику слухати?
Ні, нічого не хочемо казати. Різно, різноманітно.
А яку саме?
Ну, не заважайте, будь ласка.
Дякую.
Океан Ельзи, група.
Так.
Он чоловіка попитає.
Чоловіка попитайте. Зараз попитаємо. Пане чоловік, а як звати чоловіка? Пане Олексію, говорить жінка, що ви дуже розумієтесь на музиці. Яку музику ви любите?
Ну, більш альтернативно.
А саме?
Ну, з останнього Ляпіс. Ну, зарубіжну, ну, скажу, Blink 182, Sum 41, Good Charlotte, ну, такого плану.
Ви маєте смак.
Ми збираємося на хор зараз. Нам дуже хочеться, ми співаємо. Але, на жаль, оце ж на мій дуже актуальне питання, на мій превеликий жаль, дитина співає, мав навіть з англійським акцентом. Це, звичайно, як шлях до Європи гарний, такий, прикмета гарна, але хочеться, щоб співала ще й українською. То ми збираємося до української, до звичайної музичної школи, щоб навчитися співати.
Молодці. Як звати дитину?
Даня.
Даня, заспівай нам що-небудь з англійським акцентом.
Та, ну, він співає «Радуйся, пане господарю».
Стісняється.
Позабував, каже, всі він співає, так.
Позабувався, моя рибочка, згадаєш, на хорі будеш вчитися, згадаєш. А дідусь що нам скаже? Яку музику любили слухати ви колись?
Колись <laughs> Битлз и другие такие современные. Ну, а сейчас больше, конечно, нравится украинская песня.
А заспівати можете?
Не.
Не будемо примушувати. Дякую, що з нами зупинились.
Даня, заспівай.
Современную разную.
А яку?
Ну, разную, простите, у меня очень мало времени.
Будь ласка. Сілтава, несвітське життя. А ми знімаємо програму про музику. А ви любите музику?
Не люблю. От.
А чого ви не любите музику?
Не треба мене знімати же.
Вибачте, будь ласка. Мене назвали жінкою, це приємно. Хоч не ударили. Ну, ви такий гарний, такий харизматичний. Ви любили слухати Бітлз?
Нет. Молодой сам.
Бітлз любили слухати?
Да, еще.
А яку ще музику ви полюбляли?
Ну, никакую.
Всяку.
А яку всяку?
Ну, реп, рок, все що подобається.
А це що у вас там звучить?
Та она слезам не верит, реп.
Музыка – это океан, в котором нельзя даже утонуть, можно раствориться. Лично мне нравится авторская песня Визбор, Окуджава – это то, что я могу слушать бесконечно долго. Я практически посещаю все репертуары классической музыки, тех коллективов, которые в Полтаве, и полтавских коллективов. Это то, что мне нравится. Это то, что можно. Поскольку сам музыкальными талантами не обладаю, с удовольствием смотрю, как это делают другие. У них это получается намного лучше, чем могло бы получиться у меня.
Шансон.
Який шансон?
Стас Михайлов.
Так, що ще?
Катерина Голіцина.
Так, що ще?
Багато шансона люблю слухати.
Дякуємо, дуже дякуємо.
Я люблю слухати музику різну.
Яку різну?
Ну, моє улюблене, ну, це класика.
Дякую, дуже дякую. Дякую тобі.
Современну українську.
Наприклад?
Ну, наприклад. Ой, зараз не можу казати. Забили мене. Чуш. Ні.
Ну, жінка чи чоловік? Хто співає вашу улюблену пісню?
А, жінка, жінка, жінка.
А хто?
Тіна Кароль, Таїсія Повалій ну і Козловський теж.
Які ти пісні любиш?
Ніякі. Я не люблю.
Чому? Взагалі не любиш пісень. І музики не любиш. А чому?
Не знаю.
А що ти любиш? Чим ти любиш займатися?
Мультика.
Мультики любиш. А мультики вони з піснями, з музикою чи тільки...
Може бути з музикою.
Ну, тобі подобається, ти не перемикаєш канал?
Ні.
Ну, дякую, гуляйте, будь ласка, з бабусею. Вибачте, до побачення. Що ви з нами зупинились, дуже дякуємо вам за це.
Найбільше пісню я полюбляю «Оранжевые сны».
Так, а ти?
Ну, мені подобається також Ані Лорак, «Снится сон».
Яка пісня?
Я займаюся танцями вже 7 років.
Так, і під яку музику ти танцюєш?
Ну, я бально-спортивними танцями займаюся. Ну, різна музика для різних танців.
А співаки, співачки, які вам подобаються?
Я на фортепіано, на акордеоні граю.
Навіть так. А яка твоя улюблена композиція?
Келізі.
Так, а на акордеоні що ти граєш?
На акордеоні я, ну, частіше граю джазові композиції.
Ми тебе вітаємо. А що любиш ти? Яку музику?
Ну, я музику так не дуже часто просто слушаю.
Ти більше спортсмен.
Ну да.
А ти?
Також більше спортсмен. Рок.
Рок. А гурт твій улюблений який?
Нету.
А співак? Який рок ти слухаєш?
Який попався.
Я люблю слухати рок-музику.
А улюблений гурт ваш або виконавець хто?
Їх дуже багато. <laughs> Тому просто неможливо вибрати на дуже багато талановитих композиторів, талановитих виконавців.
Рок і тільки рок.
Ні, звісно, ні. Музика – це дуже особливий вид мистецтва, і її неможливо поділити на якісь жанри, тому що в кожному жанрі є той чи інший трек, який буде подобатися кожній людині.
Я люблю слухати детских.
Песни.
Дитячі пісеньки. А бабушка що любить слухати?
Бабушка все слушает.
А що?
И кино бабушка слушает.
І кіно бабушка слушає. Бабушка, ваш улюблений фільм і яка улюблена музика з якого фільму? Може, романс, може, композиція?
Так, сейчас вспомним. Фильм
Ну, быстрее.
«Карнавал». Вот и мне там нравится музыка и песни с фильма «Карнавал».
Позвони мне, позвони.
Позвони мне, позвони, да.
Ну, бажаю, щоб найголовніший дзвінок у вашому житті пролунав.
Спасибо большое.
Я люблю кино про слоника. Мы с бабушкой смотрели когда-то, помнишь?
Помню, помню, мои хорошие, давай. Всего.
Як звати вашу дівчинку?
Она сама скажет.
Лера.
Лєра. До побачення, бажаємо вам щастя.
Да. Спасибо и вам удачи.
До свидання. Добре.
Українські пісні я дуже люблю слухати. І зараз програму «Лтаву» ми дивимося часто. Там є такі непогані такі передачі. От, і я взагалі шануємо українську музику.
Я не тільки люблю слухати музику, але я ще люблю складати вірші. Щедра осінь ходить в гості, яблуками нас частує, а також нам щедра осінь листя барвисте дарує. Щедра осінь, мила осінь, ти приходь до нас у гості.
Будемо нагороджувати. Яку музику ви любите? Скажіть, будь ласка.
Я будь-яку музику люблю.
А саме?
І українські народні пісні, класичну, і рок.
Так, так.
Да, Соня, мы Рианну любим? А спой что-нибудь из Рианны.
Соня, заспівай, будь ласка.
Це м-м? Це спів? Не хоче. А ви заспіваєте, може?
Моя Полтаво на тебе схожа, а і без Полтави я жити не можу.
Будемо нагороджувати. Народ попитали, а зараз сюрприз. Ходімо. Ми завітали на знімальний майданчик, де відомий квартет «Джаз Парнас» готує новий кліп про рідний край. Дуже любить Полтавщину наш квартет, Полтавщину, яку вважає найкращим місцем на цій планеті. Ходімо, дізнаємося деталі. Доброго дня! Доброго дня! Вітаємо вас, вітаємо! Несвітське життя, можна до вас. Доброго дня, пане Олександре. Ходіть ближче, як демократично обраний керівник. Розкажіть, будь ласка, несвітському життю, що тут відбувається, що це ви тут робите, що це ви знімаєте про кліп.
Мы пригласили замечательного оператора Сергея Решетилова для того, чтобы он снял, как это называется, замечательное видео на нашу новую песню, которая называется «Шляпа».
Прекрасно. Пане Сергію, я бачу, що ви дуже втомлений. Ви давно співпрацюєте з цим колективом?
1,5 года.
Як враження?
Дуже файно.
Дякуємо. Пані Ліда, ви солістка. Скажіть, будь ласка, що цікавого несе нам новий кліп нашій міжнародній музичній спільноті?
Ви все побачите.
Микола Лобачевський, відомий математик і гітарист. Пан Микола, говорять, що надзвичайно небезпечна роль у вас у цьому кліпі. Що то за роль, деталі можна дізнатися?
Це моя таємниця.
Але полтавці побачать її незабаром.
Обов'язково.
Пане Андрію, що це у вас за апарат?
Музичний інструмент.
Так, що ви на ньому робите?
Граємо.
Говорять, що ви в цьому кліпі граєте більш всіх.
Ми запрошуємо вас на прем'єру.
Дякую. Ходять чутки, що в кліпі ви будете знімати тварин. Хто буде їх приборкувати?
Приборкувачем буде моя донька Валерія.
Сподіваюся, що це буде цікаво. Дякуємо, не будемо вам заважати. Що б не трапилось у вашому житті, пам'ятайте, музика врятує душі і серця.